Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто про мир вашому дому». Дякую вам, що ви зі мною. Ваша підписка, ваш коментар і ваша вподобайка, вона тільки допомагає просувати це відео, і якомога більше людей можуть почути те, що я говорю в даному етері. Тому ще раз дякую вам, що ви зі мною. Хотів би трохи сьогодні поговорити про друзів і про моє розуміння взагалі, що таке дружба. Перше, на що я хочу звернути увагу, що в моєму ком'юніті є люди, яких я вважаю своїми друзями. Звісно, там зовсім інший рівень відповідальності. Це не просто добрий день, до побачення, як справи. Це щось більше. Ти готовий піти на певні жертви заради цієї людини, щоб послужити і зробити щось приємне в її сторону чи в його сторону. Тому для мене друзі – це ті люди, з якими є набагато серйозніші стосунки. Звісно, на першому місці має бути сім'я, бо в центральному місці знаходиться Бог, а на першому місці сім'я, тоді вже друзі. І тому важливо, особливо якщо це сімейна людина, важливо розуміти, що жінка чи чоловік, вони є самі найближчі люди для вас, а вже потім йдуть друзі. В моєму ком'юніті, як я вже сказав, є друзі, з якими я спілкуюся, підтримуємо зв'язок, один одному допомагаємо в тому, в чому маємо потребу. І таким чином виражається дружба. Але є в моєму ком'юніті люди, які також вважають мене своїм другом, і я їх вважав своїм другом. Але проходить певний час, і ти розумієш, що це ніяка не дружба, а це просто гарне знайомство. Гарне знайомство і не більше. Ми маємо всі бути доброзичливими один до одного, вчитися підтримувати, особливо українців в цей нелегкий час, своїх побратимів, посестер, людей, які живуть в Україні чи за межами, дійсно проявляти підтримку до своїх українців. І це гарні стосунки по-своєму, і вони мають місце бути. Але дружба для мене це щось більше, чим просто називатися друзями. Це певна відповідальність, це певний виклик з мого боку, щоб дійсно не підвести тих людей, яких ти поважаєш. І навіть тоді, коли твої друзі, вони можуть падати, ти, може, і не будеш схвалювати тих речей в його житті, в яких він впав, але водночас ти будеш з ним не тільки чесний, але й готовий подати руку допомоги, підтримати. Звісно, якщо він на це так само буде згідний. Дружба не може будуватися, знаєте, так, що от я з тобою дружу, а ти ні. Є таке поняття, як любов агапе, в якій якраз є безумовна любов, незалежно від того, чи ви мене приймаєте чи ні, я вас буду любити. І якщо в людей така є любов агапе, то це дуже добре, це дуже добре. Це жертовна любов, в якій ми просто без всяких умов служимо людям, яким є в цьому потреба. Але дружба для мене це щось, знаєте, таке двостороння домовленість, коли ми одне одному допомагаємо, служимо і підтримуємо. Ми готові допомогти людині не тільки в час біди, але й порадіти з нею тоді, коли в неї є успіхи. У мене було ряд таких ситуацій, коли, ну, до прикладу, один із моментів, <laughs> коли один брат в Ком'ятах вийшов з церкви і сказав, що Валентин пішов із церкви взагалі, ну, в своїй проповіді. І мій друг Едуард Дубляк, він мене захистив. Ну, я в цей час в Німеччині, Едуард, він був якраз в Україні і в неділю приймав участь в цьому служінні в Ком'ятах. Мене в селі Ком'ятах добре знають люди, ну, в міру того, як я відкриваюсь, так? Я дуже вдячний цій церкві, вдячний пастору Андрію, вдячний всім братам і сестрам цієї місцевої церкви, тому що дійсно, ну, багато чого пов'язує. Ця церква стала для мене в певній мірі рідною. Але один брат мав таку спокусу сказати, що я пішов із церкви. Чому спокуса? Тому що одне відео, яке я видав, чи пішов Валентин із церкви, і поставив знак питання. Ну, але він це прийняв як е, факт, що я пішов із церкви. І мій друг Едік, він попросився пастора, щоб прояснити от саме цю ситуацію. Пастор ще припитав Едіка, і Едік каже, я хочу прояснити цю ситуацію. Він якраз став на мій бік, тому що він знає мене, він знає моє відношення до церкви, моє відношення до Бога і до християн. Тому він мав сміливість встати і захистити мене. Це можуть зробити в більшості друзі. Друзі, які роблять це в той момент, коли ти це потребуєш. І він мене захистив. Хоча мені не страшно, коли люди мене не сприймають належним чином. Я вже звик до того, що, наприклад, в нашому братерстві у Ц Х В Є є браття і сестри, які мене вже не сприймають. Я про це знаю, декотрі дали про це мені знати так гарно, так свято. Я не говорю зараз про священнослужителів, що вони так ставляться до мене, тому що я не знаю, як ставляться до мене пастори до кінця, єпископи. Але, напевно, так само в декотрих є певні побоювання чи сумніви в мій бік, тому вони стараються бути зі мною обережним. Але насправді моє відношення до церкви і до людей, воно є позитивним. Я вважаю, що церкву створив Христос, як написано в Святому Письмі, Він є головою церкви. А якщо Він є головою церкви, то його люди будуть завжди з ним і будуть йти за ним по життю, виконуючи його волю. І це буде видно по поведінці людей. Церква – це те місце, де є багато недосконалих і грішних людей, які покаялися, і по Божій благодаті вони отримали спасіння і отримали милість від Бога на прощення гріхів. Тому ми сьогодні можемо себе називати віруючими християнами, тому що нас простив Ісус Христос. Це не наші заслуги. І я повертаюся до дружби. Якщо я маю друзів, з якими проводжу час, спілкування, ми можемо жертвувати чимось ради тих людей, з якими дружимо. Це дуже цінно і дуже похвально. В моєму ком'юніті є такі люди, яких я вважаю своїми друзями. Але є люди, які просто вважають мене, що от ми п'ятнадцять років, я тебе знаю, я твій друг, а ти отак. І зауважив, що є друзі, які, знаючи тебе більше, ніж своїх нових знайомих, вони дозволяють собі повишати голос і поводити себе зверхньо по відношенню до мене. Ну, до прикладу, там мені написали одне повідомлення, і в цьому повідомленні було конкретно завишений голос на захист там одного пастора, і не тільки цього пастора, тому що теми, які я озвучував в своїх етерах, йому не сподобалося. Напевно, він має право про це, щоб сказати мені своє незадоволення. І одна із причин або із таких зауважень, що я, мовляв, співпрацюю з Оленою Скорніяковою, яка з Татарстану. Татарстан, захоплений Росією свого часу був так само, скажімо, окупований Татарстан, і вона народилася саме в Татарстані. Як по паспорту вона росіянка, тому вона, коли виїхала в Сполучені Штати, слава Богу, своєю сім'єю, вона під захистом, і почала зі мною проводити етери. І, звісно, Єлена Скорнякова для багатьох людей є такою новою людиною, неоднозначною для них. І ми привикли, що нас мають оточувати тільки ті люди, які відповідають нашим нормам і нашим вподобанням. Але в моєму ком'юніті знаходяться так само люди, які можуть виражати своє невдоволення, можуть говорити те, що думають. І, до прикладу, Олена Скорнякова – це людина, вміє себе позиціонувати і вміє говорити на захист тих, хто є слабший. Ну, я не про себе зараз, тому що немає потреби, щоб мене захищали. Але в даному етері я хочу сказати, декотрі вважають, що дружба з Єленою Скорняковою, вона мене попустить, і я втрачу всякий авторитет і не буду досягати росту в Ютубі. По-перше, друзі, вони не маніпулюють тобою, і вони тобі не нав'язують чогось, що їм подобається, а ти маєш щось проти. Просто залишаємося при своїх думках і все. Прояснюємо ситуацію, якщо це можливо, якщо неможливо, не зачіпаємо болючих тем. Це я розумію, що є таке в дружбі. Бо не все я поділяю зі своїми друзями. І це нормально, коли я е, когось можу не поділяти. І у вас, можливо, є такі друзі, яких я не сприймаю. І на це є ряд причин. І, можливо, коли я буду усвідомлений більше в тих людях, то поміняю свою думку. Але про декотрих точно не зміню думку, бо багато чого знаю. Тому я хотів сказати, от є в моєму ком'юніті друзі, які начебто і вже більше дванадцять років зі мною дружать, але я не можу це назвати дружбою. Ми класні знайомі. Навіть свого часу я до декотрих із них їздив додому, спілкувався з їхніми родичами, поважаю їх і їхніх родичів. Але я не допущу в своє життя, щоб хтось мені хамив або повишував голоса. Наприклад, приходить мені повідомлення, в якому там, в такому, я би сказав, маніпулятивному тоні, що ти маєш проти, ти себе згубиш, згубиш кар'єру, я бажаю тобі росту, я хочу, щоб ти зріс і досягнув певних успіхів. Хочу сказати, що друзі, вони, навіть якщо чогось не розуміють, вони це запитають нормально, скажуть: Валентин, я тебе не розумію, чому ти так налаштований? Що не так, можеш мені пояснити, мені цікаво. Але я зауважив, що декотрі мої друзі, вони готові захистити своїх нових знайомих і друзів, і, можливо, мають місце на це бути, і це правильно. Але хочу сказати на весь ефір, що я не дозволю, щоб мені грубили або повишали голос в мій, в мій бік, особливо, якщо це мої друзі. Є питання, які можна вирішити на нормальних тонах. Якщо я когось не сприймаю зі служителів, на це я маю певне право, і я розумію, чому я це роблю. У нас в християн привикли, що ми, якщо друзі, то ми можемо накостеляти один одному, можемо наваляти всяких, і люди це сприймають на ура. Я не з тих. У мене є свої межі, межі мого я. Я розумію своє, де я є, і ми, або ви. Ми, ви, я. Тобто ми – це церква, коли ми збираємося разом десь в недільному служінні чи на буднях. Я – це Валентин ОПРЯ, в якого є своя історія, свій бекграунд. У мене є досвід інтернатського життя, і я знаю, що таке переходити межі інших людей, тому що більшість свого часу я виховувався в інтернатній установі, де не було нічого, що було твоєю власністю. Все було на загал. Все наше і більше ніяк. Тому сьогодні, коли я знайомий з Ісусом Христом, по Його благодаті і милості, почав краще розуміти, що таке є кордони мого я і кордони твого я. І коли я це розумію, що є свої кордони між нами, і їх треба поважати, простір чийсь, наприклад, коли пишеш повідомлення, колись я міг, і в мене така спокуса була не один раз, написати повідомлення серед ночі, бо не, не сплю, наприклад, довше, або подзвонити. Були такі в мене моменти, стараюся їх уникати тепер, все ж таки робити це вчасно і в відповідний час. Але були в мене такі прогріхи, коли я міг собі дозволити більше, чим мені дозволено в питанні моїх навіть друзів. І, до прикладу, в мене є друзі, з якими я спілкуюся, вони можуть написати: Валентин, як в тебе з часом, чи можемо ми поспілкуватися, або я можу їх запитати. І це нормально, коли ми просимо. Але все ж таки знову є друзі, які готові перейти межу здорового, вони готові ради іншого накричати на тебе в такому приказному тоні, обов'язково тобі вказати, з ким тобі спілкуватися і проводити етери. До речі, я знаю, що декотрі наші українці вважають Єлену Скорнякову рашисткою. І особливо, знаєте, коли вони почали вважати? Тоді, коли вона зачепила їхніх ідолів. Коли вона почала говорити про те, що їм не подобається. В мою адресу теж говорять багато чого і людям не подобається. До мене також було багато запитань в плані сім'ї, в плані інших служінь. І була критика, і не тільки критика. Просто я не все розказую і не жаліюся на YouTube. Але якщо ми говоримо сьогодні про дружбу, то хотів би звернути вашу увагу на те, що друзі вміють поважати одне одного. Це раз. Друге, друзі не переходять межі дозволеного, вони вміють запитуватися про час і нагоду від своїх друзів, чи можуть вони знайти час на спілкування і не тільки. Друзі можуть вас попросити про щось, що вони не зможуть попросити у знайомих. Друзі готові з вами поділитися, ну, чимось більше сокровенним. Не більш сокровенним за сім'ю, але те, що стосується в межах дружби. І тут важливо розуміти, що це нормально.
І коли вам щось говорять або хочуть, щоб ви їх підтримали, і ви є друзі, то ви це можете зробити. До речі, коли друзі мої щось переживають, якщо я навіть не знаю, що сказати їм в цей час, я просто є поруч з ними. Чи поруч молитовно, чи поруч просто коли наберу в телефоні, і було таке, що певний час мовчали, але мої друзі по той бік екрану, вони розуміли, що я з ними, навіть якщо була певна пауза в мовчанні. До чого це все я веду? Я веду до того, що друзі, вони не, не переходять межу здорового, і вони вчаться розуміти одне одного. Чому я кажу навчаються? Тому що ми не все знаємо і не у всьому досконалі, тому ми будемо певні помилки допускати. Але якщо вже ця помилка стала, знаєте, як кажуть, аксіомою, ну тоді треба переосмислити, тому що молитву «Отче наш» молитися – це дуже добре кожний день і похвально. А от повторяти помилки кожний день одні й ті самі, це говорить, що щось не так зі мною. Тому хотів би побажати вам, друзі, мудрості, смирення і поваги одне до одного. До речі, всіх, кого я зачіпаю, там Демидовича, Пендлишака, Пересвєтова і інших служителів, ви не можете мені пред'явити, що я їх принижував або їх опускав. Все, що я робив, наприклад, якщо взяти в питанні Пендлишака, я вважаю, що те, що йому подарили будинок, це дуже класно. Не моє діло, що йому подарили будинок. Але якщо він, як відома особистість, повинен це зробити трошки інакшим чином. Декларація, прес-конференція, тому що в людей, як і в журналістів, так і простих, будуть виникати запитання. Так, я чую не раз, що християни такі жорстокі. А можливо, християни навчилися ставити незручні запитання великим людям. Можливо, християни навчилися сумніватися в деяких речах і перепитувати, що непопулярно для деяких великих служителів, щоб хтось із овець, видите ли, допитувалися в них про те чи інше, що стосується церкви і їхніх відносин. Тому для мене є друзі, з якими я можу бути більш сокровений, і є люди, з якими я просто є гарний знайомий. Не більше, не менше. Поважаю їх, поважаю за їхнє служіння, що вони досягають певних успіхів, в них це класно виходить, але особисто за себе скажу, що в мене немає потреби бути успішним. Чому? Тому що я розумію, якщо Бог тебе піднімає, то Він вже підніме тебе на ту висоту, яку треба. Але це є своя міра відповідальності. І не завжди популярність або там відомість, чи успіх, він є легкою ношею. Чи женуся я за успіхом, чи за славою, популярністю? Напевно, вам краще судити, чи женуся я за цим, але особисто для себе я зрозумів, що як би ти не тужився на те, що, щоб досягнути якийсь успіх, Ти все одно будеш робити те, що ти можеш зробити, і не більше. Але іноді наш мозок диктує дещо інше. І ми дивимося на інших людей і думаємо, от в мене цього немає. І ми починаємо днювати, ночувати з цією думкою. Це нас починає заганяти в почуття вини, страху, непотрібності. І ми починаємо себе відчувати дуже гидко. Чому? Порівнюємо себе з іншими людьми. Що я не рекомендую робити ні собі, ні вам. Наприклад, є в мене знайомі, які три роки тому почали там ютубний проект, і в них є успіхи, в них є багато переглядів. То що мені від того впасти в депресію, що в когось є більше, а в мене менше? Не думаю. Або, до прикладу, в мене не є багато переглядів, але перегляди – це ще не є показник того, яким я є. І показником, яким я є, саме являється те, як я ставлюся до інших людей. Ви просто перегляньте моє відео, якщо захочете, і ви побачите, що в мене немає приниження в бік друзів, в бік пасторів. Так, я принижую росіян, які підтримують Пуйла. Це правда. В моєму ком'юніті є друзі, з якими ми вчимося будувати стосунки, вчимося допомагати одне одному. Оце важливо. Коли друзі починають на тебе повишати голос, починають тобі диктувати, кого слухати, кого не слухати, у мене тоді великий і жирний знак питання. А друзі ми взагалі? Тоді треба переглянути свою дружбу, наскільки ми дружимо. Звісно, для декотрих із вас склався образ, що ОПРЯ тільки критикує. Окей, я критикую. Коли я почав рубрику «Голос пастора», чомусь небагато охочих служителів, які були раді дати інтерв'ю. Чи хотів би я, наприклад, свого братерства <clears throat> наших пасторів і єпископів взяти інтерв'ю? Хочу. Можливо, ви підкажете, як це зробити, кинете адреса, і я їм напишу. Хоча декотрим я пробував писати і отримав толерантну відмову. Я розумію, що на рахунку нашого братерства У Ц Х В Є для декотрих я є неоднозначним. Валентин ОПРЯ дорівнює критика, хейт, приниження, шукає тільки погане в церкві. Оце все те, що дорівнює в ваших мізках про мене. Ну окей, хай так буде. Мої друзі, вони мене знають. І я повертаюся до мого друга Едіка. Коли один брат вирішив сказати з кафедри, що я пішов з церкви, звісно, люди в ком'ятах, які знають мене, які чули не один раз мою проповідь за кафедри, вони захвилювалися. І я розумію віруючих, які захвилювалися. І мій друг Едік Дубляк вийшов і захистив мене. Він сказав: друзі, тут вийшло непорозуміння. І він пояснив, що означає цей заголовок, який я написав, Валентин ОПРЯ йде з церкви, і знак питання. Не знак оклику, який тверджує, що йду, в ц-, йду з церкви, а знак запитання. Це означає, що я буду розкривати от саме цю область питання.
Чи йду я з церкви, чи ні. Звісно, я не пішов з церкви. У мене є віруючі брати і сестри, з якими я продовжую спілкуватися і проводити свій час.